Так, всім привіт. Зробив от таку фігню з стиралки старої і насоса теж з стиралки. Вон, колотим КАС, коротше. Така реакція. Тут якраз двадцять літр, двадцять вісімнадцять десь так примерно. Вон, карбамід, селітра і каністри зразу. Зараз вже починає, починає обмерзати. Вон, качає. Все підряд, селітру, воно ганяє собі там. З півгодини отако покрутиться, навіть менше, і розтає все. Коротше, сьогодні заливав водою з бойлера десь сорок градусів примерно. п'ять минут, все розтало, нема ні селітри, ні карбаміда. Плотність поміряв ареометром. один двадцять п'ять вже є, ну саме починає замерзати. Зараз процес пройде, тоді ще раз поміряємо. Так, пройшло ще п'ять хвилин, дивіться, яка піна робиться от така. І він сам такий сірий, такий вроді має бути. От такий льод. Дивіться, на ареометрі він на білому якраз. один двадцять п'ять. Ну, середина білого. Так, потім шланг перекидаю сюди, все воно саме викачує сюди, там літра десь остається. І от такий процес якраз вісімнадцять літр десь виходить. За один заколот так розчитав. Все, будемо додавати на пшеничку десь по два літри на гектар.